Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Телеканал «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Просто зараз до новин. Двоє людей загинули на Київщині внаслідок нічної атаки. Росіяни вбили подружжя, журналістку Тетяну Кулик та хірурга, заслуженого лікаря України Павла Іванчова. У їхній будинок влучив ворожий безпілотник. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще двоє людей в області отримали поранення. Пошкоджено дев'ять приватних будинків. Російські дрони атакували і Харків вночі. Ворожі Б П Л А вдарили по багатоповерхівці. За даними прокуратури області, троє мешканок отримали гостру реакцію на стрес. Більше розповість Катерина Кусмарова.
Забиті фанерою вікна та дірки від російської вибухівки. Такий вигляд на ранок після обстрілу має харківська багатоповерхівка. Всю ніч волонтери та комунальники ліквідовували наслідки обстрілів. Ворог поцілив у квартиру на другому поверсі. Вогонь спалахнув миттєво. Власниці оселі вдома у той час не було.
Бахнуло, полетіло скло, і я підскочила. Трішки подряпало.
Внаслідок нічних ударів постраждали троє жінок. У всіх гостра реакція на стрес.
Двох жінок похилого віку бригади швидкої медичної допомоги винесли з своїх квартир на ношах. Їм надається медична допомога.
Це район Північної Салтівки. Саме сюди росіяни гатили, коли були на підступах до міста ще у двадцять другому році. По цій багатоповерхівці вже третій приліт за час повномасштабного вторгнення. Майже половина жителів звідси виїхали.
Сильний вибух і все, і там голова не соображала. Вже в чому був, то й вибігав у тамбур, і все, двері тамбурні наші заклинило, бо з цієї сторони вибило, і вони попали на наші. Ну, чоловік вибив їх, визвали всі служби.
Вночі на місці влучання працював автобус швидкого реагування, оснащений як пункт обігріву та тимчасового перебування. Його створили для надання допомоги постраждалим.
Цей автобус передали нам міжнародні партнери. Він повністю переобладнаний, перекомплектований під прийняття людей. Якраз в таку холодну пору року тут забезпечено і гарячим харчуванням, чай, кава, теплі речі. Також тут є прилади для обігріву.
Ще одне влучання прийшлося у проїжджу частину біля одного з найулюбленіших місць відпочинку харків'ян – біля парка Шевченка. Напроти – житловий будинок. Вибухова хвиля пошкодила скління. Також дісталося одному із вишів. Вибило вікна у приміщенні бібліотеки. Прибирати наслідки атаки зголосилися майже сто працівників університету. В момент удару охоронець був в укритті.
Буквально недавно закінчили там проведення ремонтних робіт. До цього там теж були прильоти, і ми відремонтували все. І сьогодні було розбито більше ста вікон. Частково там пошкоджені двері, внутрішня частина приміщень пошкоджена. Тому зараз ми організували там роботи.
Ще одне влучання було зафіксоване у Київському районі, на території ресторану. Постраждалих немає. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Виробництво вітчизняних дронів, систем радіоелектронної боротьби, ракет та аналогів систем П П О, дефіцит яких гостро відчуває Україна, обговорили на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив на зустрічі з журналістами. Є також і розуміння країн-партнерок, що нам необхідно і чого ми від них очікуємо. Президент Франції Еммануель Макрон провів ще одну термінову онлайн-зустріч з європейськими лідерами. Відзвітував про свої перемовини з президентом США Дональдом Трампом, які відбулися у понеділок ввечері. І більше подробиць дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаємо. Що відомо вже про цей черговий саміт від Еммануеля Макрона?
Вітаю, колеги. Це вже третій саміт про Україну, який Еммануель Макрон збирає за півтора тижні. Тобто минулого понеділка до Парижа прилітали до десятка лідерів, потім у середу він збирав тих, кого не було в понеділок, а сьогодні вже були присутні онлайн всі двадцять сім глав держав-членів Євросоюзу, а так само і очільники євроінституцій. Це не класичний саміт, де ми могли б поставити питання на початку чи з результатами, бо це відеоконференція. Тож деталей наразі небагато. І я скажу, що навіть результати попередніх зустрічей, коли я спілкувалася з дипломатами, були не для розголошення. Еммануель Макрон і президент Європейської ради а зараз у соцмережах уже розповіли, але дуже лаконічно про цю зустріч.
Ми підтвердили нашу відданість спільній роботі над умовами для тривалого та міцного миру в Україні та безпеки Європи.
Дуже корисно для підготовки нашої спеціальної Європейської ради шостого березня, де ми прийматимемо рішення щодо нашої підтримки України та зміцнення європейської оборони.
шостого березня лідери зберуться фізично тут, в Брюсселі. І, власне, миротворці в Україні – це одна із основних тем і на цих самітах, і на зустрічі Трампа з Макроном. В понеділок ввечері Еммануель Макрон на пресконференції з Трампом чітко заявив, що Франція та інші держави готові надіслати миротворців до України, коли буде припинення вогню і мирна угода, але потрібна підтримка США. Газета Financial Times після цього повідомляла з посиланням на французького посадовця, що остаточної домовленості щодо характеру підтримки США європейських миротворців в Україні зараз немає. Хоча Трамп не заперечує проти того, щоб американці надали певні гарантії безпеки, повідомляло видання. Трамп в понеділок сказав, що говорив з Путіним і що той не проти миротворців, але от після цього в Росії заявили, що, власне, вони категорично проти. Глава ем зе ес Росії Лавров сьогодні сказав, що з того, що він читав щодо прес-конференції Трампа та Макрона, то він зрозумів, що Трамп говорив про розгортання миротворців за згоди обох сторін, тобто України і Росії. І ось як на це відреагував, власне, сам американський президент.
That's not what I was told, but we're gonna need some form of peacekeeping, so something will be done that's gonna be satisfactory to everybody.
Ні, це не те, що мені казали, але знадобиться якась форма миротворчості. Тож буде зроблено щось, що задовольнить усіх.
We need peacekeepers.
Нам потрібні миротворці, щоб...
Uh, it's actually, actually something I did discuss, but uh, a form of peacekeeping that's acceptable to everybody.
Насправді це те, що я обговорював, але форма миротворчості, яка прийнятна для всіх. Зрештою, ми можемо домовитись про щось.
Ultimately, we'll be able to agree on something.
Американський генерал Бен Годжес, з яким я спілкувалася раніше на полях Мюнхенської конференції безпеки, зазначив, що хоч з Росією і будуть обговорювати параметри миротворчої місії, мова не йде про якісь домовленості, на які Москва може накласти вето. Тобто потрібно бути готовими, що Росія буде проти і що це будуть сили, здатні вступати за потреби в бій.
It would have to have rules of engagement that are robust so that the Russians knew that if they violated anything, that they would they would feel pain immediately.
Вони повинні мати жорсткі правила ведення бойових дій, щоб росіяни знали, що якщо вони щось порушать, то негайно відчують біль. Росіяни ніколи на це не погодяться, але в якийсь момент чи повинні вони погоджуватися?
So that's that's not your typical peacekeeping force. And so that has to be believable.
Я маю на увазі, чи мають вони право вирішувати або накладати вето на щось подібне.
Now, I could imagine a scenario where
Ну, тим часом головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас сьогодні полетіла до Вашингтона. Каллас доволі гостро і критично раніше висловлювалася щодо того, що США ведуть перемовини з Росією без участі Є С і України. І от вона мала зустрітися з державним секретарем США Марко Рубіо, але, як ми дізналися, їхня зустріч сьогодні була скасована, коли Каллас уже прибула до США. Колеги.
Олено, дякуємо тобі, що знайшла час поінформувати наших глядачів. Наживо з Брюсселя з нами була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Розповіла про черговий саміт лідерів країн Євросоюзу. Почути, що допомога Україні не буде зупинена – це головна мета візиту президента Володимира Зеленського до Вашингтона. За його словами, візит до США був запропонований українській стороні, і зараз команди президентів двох країн працюють над цим питанням. Водночас президент розповів, що у рамковій угоді зі США про українські корисні копалини мова йтиме і про гарантії безпеки.
В рамковій угоді а, я дуже хотів, щоб з'явилось хоча б речення гарантії безпеки України. І те, що мені, мене брифінгували урядовці, це з'явилось, не пам'ятаю, в десятому пункті чи в якому. Важливо, що це є. І тому на сьогодні я все ще це почитаю. І угоду, я так пропоную, пропонують, урядовці пропонують підписувати міністрам. І я так розумію, що це розуміння обох сторін, обох країн.
Фінальний варіант угоди про рідкоземи готовий. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Документ має назву «Угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України». За словами урядовця, це договір, який передбачає у майбутньому створення інвестиційного фонду. Україна та США на рівних будуть управляти ним. Сама ж угода напряму прив'язана до гарантій безпеки.
Ні президент України, ні уряд України не будуть розглядати цю угоду і її підписання у відриві від гарантій безпеки для України. Відповідно, в цій попередній угоді пункт десятий власне і говорить про те, що ця угода про фонд становить невід'ємний елемент архітектури двосторонніх і багатосторонніх угод, а також конкретних кроків для встановлення тривалого миру, зміцнення економічно-безпекової стійкості і відображення цілей, визначених в преамбулі до цієї угоди. І уряд С Ш А підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру.
Ну і, власне, те, що президент України Володимир Зеленський приїде до Вашингтона у п'ятницю двадцять восьмого лютого, підтвердив і президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами у Білому домі. Зазначив, що мета візиту – підписання угоди щодо видобутку рідкісноземельних металів. Висловився Трамп із приводу військової допомоги Україні. За його словами, підтримка продовжуватиметься, поки не буде досягнуто домовленостей із Росією.
I hear that he's coming on Friday. Certainly, it's okay with me if he'd like to, and uh, he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal, very big deal.
Я чув, що він приїде в п'ятницю. Звісно, я не проти, якщо він цього захоче. І він хотів би підписати її разом зі мною.
And I think the American people, even if you look at polling, they're very happy because, you know, Biden was throwing money around like it's cotton candy.
І я розумію, що це велика справа, дуже велика справа. Це може бути угода на трильйони доларів. Це може бути що завгодно, але це рідкоземельні елементи та інші речі.
And uh, it's, uh, it's a very big deal. Look, it's, it could be a trillion dollar deal.
І подивіться, ми витрачаємо сотні мільярдів доларів на Україну та Росію і ведемо війну, якої ніколи, ніколи не повинно було статися.
It could be whatever, but it's rare earths and other things. And look, we're spending hundreds of billions of dollars on Ukraine and Russia fighting a war that should have never, ever happened.
Ця війна, якої ніколи б не було, якби я був президентом.
That's a war that should, would have never happened.
Розбили елітні російські війська та зруйнували плани про Київ за три дні. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року окупанти зайшли у селище Мощун, що за тридцять кілометрів від столиці, і зіткнулися з українським опором. Маленьке селище стало форпостом в обороні Києва. Запеклі бої, які тривали на вулицях Мощуна, стали вирішальними і не дали ворогу просунутися вперед. Як це було у сюжеті Софії Куценко.
Вибивали противника з городу.
На цих кадрах історична подія – початок запеклих боїв за Мощун. Маленьке селище у Київській області стало справжнім форпостом та прийняло на себе перші удари армії ер еф.
Був тут землетрус, ми просто лежали на землі і вони крили. Не засипали нас усім, що в них було.
До селища окупанти зайшли двадцять сьомого лютого, розповідає пан Вадим. У той день проти мирного населення ворог застосував усю зброю, що мав. Мощун для росіян був стратегічною ціллю, бо, захопивши його, відкривалася дорога на Київ.
То ми їх гідно зустріли, двадцять сьомого вони поняли, що і тут будуть стріляти за кожного дерева і за кожного угла хати.
І їх із хлібом солью ніхто не збирався зустрічати. Не туди вони прийшли.
Про те, що Мощун був важливою точкою для ворога, місцеві навіть не здогадувались. Однак, кажуть, усі як один згуртувалися, щоб вибити окупантів з рідного селища. Поряд з військовослужбовцями боронити Мощун стали і прості жителі. Вони сформували тероборону, в її лавах був і Олександр.
Ну, ну що ми? Ми допомагали, що нам говорили, то ми й робили. Що, ну, військові. Ми ходили по селу, по дачах, контролювали, де свої ходять, де чужі ходять, показували військовим, де, де не <laughs> чужі, де іменно чужі, де отак.
Чоловік зізнається, до повномасштабного вторгнення не мав військового досвіду, але з першого дня без вагань узяв зброю до рук.
Я взагалі ходив з одноствольним ружьом охотничим. Хлопці, які служили в армії, ну, вони з автоматами, ну, вони хоч знали, як його розібрати, як ним пользуватися.
Осторонь не залишилися і жінки. У той час, як Мощун здригався від потужних вибухів, місцеві господині щодня готували гарячі обіди для хлопців.
Давай щось робити. Ми готовили їсти, хлопці приносили нас термоси здорові поз усього села позбирали, тому що в окопах сиділи ж. Ми їм чаї кип'ятили, їсти готовили і передавали.
Окупувати Мощун повністю загарбникам не вдалося, навіть попри те, що на захоплення селища ворог кинув елітні війська і техніку, але зіткнувся із запеклим опором українських оборонців.
Скажімо, нам і дуже допомогла природа, бо підірвали дамбу на Київському водосховищу, і вода пішла назад по річці Ірпінь. І вони тоді, ну, чим далі дне, день за днем, вода все ближче набирала оберти, і вони не могли зайти тяжелою технікою сюди, тільки йшли пішим ходом.
Битва за Мощун – одна з основних в обороні столиці. Завдяки відсічі, яку дали росіянам в селищі, плани захопити Київ за три дні були вщент зруйновані. Але великою ціною. В боях за селище загинуло понад сто українських військових та п'ятнадцять цивільних. На честь тих, хто віддав своє життя за Україну, в Мощуні побудували меморіал на тому місці, де була лінія зіткнення.
Ну, споминаєш хлопців, споминаєш, які є живі, споминаєш, що тут було. Ну, так, споминаєш.
Нині Мощун відновлюється, додому повернулися майже всі місцеві, відбудовують хати і збирають волонтерську допомогу для фронту, бо завжди пам'ятають тих, завдяки кому Україна тримається. Софія Куценко, Максим Масленіков, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
одинадцять років боротьби за свободу. День спротиву окупації Криму та міста Севастополя. Саме двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тисячі людей, зокрема кримські татари, вийшли під стіни парламенту у Сімферополі, аби захистити територіальну цілісність України. Тоді мітингарі зірвали проведення позачергової сесії Верховної Ради Криму, на якій мало бути винесено питання про вихід Криму зі складу України. Це був останній великий проукраїнський мітинг на півострові перед початком російської окупації. День спротиву окупації Криму став важливим елементом національної пам'яті та боротьби за відновлення суверенітету України. Він підкреслює важливість підтримки кримськотатарського народу, який зазнав репресій та переслідувань з боку окупаційної російської влади. В Україні відзначили сто двадцятиріччя з дня народження Павла Вірського, видатного хореографа, режисера-постановника, який прославив український народний танець. двадцять п'ятого лютого у Києві з цієї нагоди відбувся великий концерт. На сцені Міжнародного центру культури та мистецтв понад шістсот артистів, як професіонали, так і аматори, організували яскраве танцювальне шоу. За ним спостерігало понад півтори тисячі глядачів. Окрім виступів, під час заходу також провели і благодійний збір. Усі зібрані кошти та прибуток від квитків передадуть на закупівлю еф пі ві-дронів для третьої штурмової бригади.
Ми вже четвертий раз робимо такий танцювальний хореографічний, танцювальне хореографічне дійство. Я бачу магію цифр в тому, що двадцять п'ять колективів з'їхалися саме двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Це не перевершено. Наразі перед початком концерту вже зібрано сто п'ятдесят тисяч гривень завдяки глядачам, завдяки діт-, завдяки діткам.
Концерт для мене дуже зворушливий, тому що це пов'язано з, фактично з тим, що ми донатимо на третю штурмову. І хочеться зробити самому або самі цей внесок, хоч він і незначний. Ця динаміка, цей мажор, чудові костюми, виконання чудове. Навіть важко зрозуміти, де професійність, а де аматорство.